Машина.
Доброго ранку всім зичу, бажаю та на математиці всіх вітаю. Доброго ранку, мої любі малята. Наше заняття почнемо з математичної розминочки. Для цього ми з конвертика достанемо намистинки. Я буду їх кріпити на дошці, а ваше завдання їх чітко і голосно рахувати. Зрозуміли? Тож починаємо.
Так.
Один,
Один.
два,
Два. Три.
три,
Чотири.
чотири,
П'ять.
п'ять,
Шість. Сім. Восемь.
вісім,
Дев'ять.
дев'ять,
10.
10. Дуже добре. Скажіть, будь ласка, скільки всього намистинок ми виклали?
10.
10. А чим вони відрізняються?
Середній.
Так, вони відрізняються розміром, так?
Большой.
Є які намистинки?
Жовтий.
Маленькі та великі.
Большой.
Так, а ще відрізняються кольором, так? Є сині та жовті.
Жовтий і жовтий.
Так. А ну подивіться уважно, скільки всього великих намистинок?
П'ять.
5. А скільки маленьких? Теж 5, так?
П'ять.
І у нас вийшло ось таке гарне намисто за допомогою кружечків намистинок. Дуже добре. Трішечки ми розімнулися. Так. А зараз увага на дошку. Розгляньте, малята, будь ласка, іграшки на дошці. У нас ніби такий іграшковий килим. Скажіть, будь ласка, чи всі іграшки мають пари? А ну, уважно. Знаходимо пару іграшок, називаємо.
Медведика.
Так. Мають пари ведмедики ще.
Машинки.
Машинки, так.
М'ячики, вірно, ще.
Гриби.
Грибочки мають пари.
Принцеси мають пару.
Так, принцеси, ляльки, білосніжки, так. А які іграшки не мають пари?
Не знаю.
Які іграшки залишились без пари?
Кораблик,
Так, кораблик залишився без пари і
піраміда.
пірамідка. Дуже добре. А зараз будьте уважні. Чи іграшки в парах однакові, чи всі пари зовсім однакові? Так, трішечки відрізняються. Наприклад, пара грибочків. Так, один грибочок який?
Большой, а один маленький.
Великий, а другий
Малий.
маленький. Так само і білосніжки. Одна білосніжка в нас
Велика і маленька.
велика, а друга маленька.
Маленька.
Так, отже, робимо висновок, що предмети можуть відрізнятися за розміром, і для цього ми використовуємо поняття великий та маленький.
Другого.
Давайте це закріпимо за допомогою м'ячиків. Ще в цьому нам допоможуть м'ячики. Так. Розгляньте, будь ласка. Скільки всього кружечків м'ячиків на дошці?
Чотири.
4. Так, скажіть, чим вони відрізняються?
Один великий, маленький, середній.
Так, вони відрізняються розміром, так? Є великі і маленькі, а також відрізняються
Кольор.
кольором, так? Так, а зараз за цими ознаками, давайте за ознакою розміру, розмір. Який кружечок м'ячик зайвий? Якщо порівняти за розміром, маленький червоний, так, зайвий.
Шоколад.
А якщо порівнювати за кольором, то який кружечок м'ячик зайвий?
Зелений.
Великий зелений. Дуже добре. Так.
На дошці зображені картки дорослих тварин. А в мене є картки з зображенням дитинчат. Отже, давайте підберемо кожній дорослій тваринці дитинчата. Добре? Отже, я буду показувати, а ви скажете, це чиє дитинча? Це в нас хто?
Тут
Козенятко. Це дитинча кого?
Важко.
Кого це дитинчатко?
чию дитину?
Мами кожи.
Козу.
Мами кози, вірно.
Не
Так.
Тут не ласка, просто козу. Козеня.
Кот. Котина.
Кошенятко. Це дитинча кого?
Кота.
Кота, кішки. Так.
Собака.
Щеня. Щеня. Це дитинча кого?
Собаки.
Собаки, вірно.
Порося.
Порося – це дитинча кого?
Свині.
Вірно, назва дорослої тваринки свиня. Так.
Де?
Теля.
Теля – це дитинча якої тварини?
Корови.
Корови. А хто був уважний? Яка доросла тваринка залишилась без дитинча?
Чию назвала дитину?
Чиє дитинча загубилося в нас?
Ну, це корова. Оце.
Вірно, дітки, вірно. Ми не показали дитинча коня, так? І ось ми його знайшли. Це лоша, це маленьке дитинча коня. Скажіть, будь ласка, на дошці це які тварини? Дорослі, великі.
І
А ми з вами їм підбирали кого?
маленькі.
Маленьких, тобто дитинчат. Дуже добре. Так, слідуча гра називається Один багато. І ми перевіримо ваше вміння швидко рахувати. Отже, скажіть, будь ласка, скільки щенят на екрані?
Один.
Один. А зараз відповідь даємо одним словом: або один, або багато. Отже, зараз скільки щенят?
Багато.
Багато. Скільки їжачків на екрані?
Три.
Та ні, багато.
Один чи багато?
Багато.
Один, два.
Багато. А зараз?
Один.
Один. Скільки яблучок?
Один.
А зараз?
Багато.
Багато. Скільки метеликів?
Багато.
А зараз?
Один.
Скільки курчаток?
Один.
А зараз?
Много.
Багато.
Змія.
Молодці, дуже швидко і вірно рахували. При цьому ми які поняття використовували?
Що ми говорили?
Один, багато.
Один. Багато.
Так, якщо предметів більше, ніж один, то ми можемо сказати одним словом, не рахуючи, не перераховуючи, а просто сказати багато. Так, зараз ми ще раз закріпимо поняття великий та маленький. Я буду показувати предмети, а ви говоріть, який великий, який маленький. Так, порівнюємо м'ячики. Жовтий
Три. Большой.
великий, червоний
Малий, маленький.
маленький. Так. Яблучка порівнюємо.
Яблуко больше.
Яке?
Якого кольору?
Червоне.
Червоне яблуко
А перец
велике, зелене
Яблуко.
что то?
То яблуко.
маленьке. Так. Порівнюємо кубики.
Зелений великий, а білий маленький.
Білий який кубик?
Больший.
Маленький, а червоний великий.
Маленький.
Так. Ну, порівнюємо ще іграшки.
Кажи.
Собака велика,
Собака велика, а котик
маленький оранжевий.
маленький. Дуже добре. Так, а зараз у нас черга прийшла до графічних вправ. За допомогою цих вправ ми підготуємо ручки наші до письма. Так? Ми вже виконували вправи.
Письмо.
Згадуємо, для цього нам потрібен зошит в клітиночку, простий олівець та ластик або резиночка. Для того, щоб якщо зробили помилку, швидко її виправити.
Так. Один,
Так, ось сьогодні у нас такі вправи.
три, два, два.
Так, ось в мене великі клітиночки. Ось перша вправа – це в нас горизонтальні лінії. Відмічаємо уявний рядочок, так? І спочатку і до кінця ми пишемо горизонтальні короткі лінії. Зверху вниз.
Ні, став перший рядочок тут.
Ось так на кожній лінії. Зверху вниз. Від перетину клітиночки до перетину.
Де, дивись.
І так до кінця рядочка.
Дивись сюди. Таку. О,
Зверху вниз.
одну кліточку, так.
Слідуче завдання – це короткі похилі лінії. Уявимо, що це наша травичка, і вітер подув зліва, і вона трішечки нахилилася. Тому ми з одного перетину ведемо під нахилом лінію до іншого перетину. І так до кінця рядочка. Нахиляємо вліво. Слідуче завдання – це короткі похилі лінії з нахилом вправо. Вітер помінявся, і травичка наша нахилилася в іншу сторону. Так? Вітер справа подув. Так же само від перетину до перетину ми ведемо короткі похилі лінії. І останнє завдання – це хрестики. Ніби вітер почав дути і справа, і зліва. І наша травичка хилиться в різні сторони.
Всього 4 завдання. Кожний рядочок ми дописуємо, починаємо спочатку і до кінця, зліва направо. Якщо якесь завдання не вийшло, можна витерти легенько і переписати. А зараз робимо підсумок нашого заняття. Сьогодні, дітки, що ми закріплювали? Вміння порівнювати предмети за такими ознаками, як колір, розмір. Використовували поняття великий та маленький, а також вчилися порівнювати групи предметів за кількістю і використовуючи поняття один та багато. І наостанок виконували графічні вправи. Я вам дякую за увагу і до зустрічі!
До зустрічі.